Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на сімнадцяте серпня. В студії Олена Малайван. сто сімдесят п'ята доба героїчного протистояння Зе Се У та українського народу російському воєнному вторгненню. Шостий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Цієї ночі ворог завдав ракетний удар по Одещині. Внаслідок влучання двох ракет сталося руйнування і спалахнули пожежі на одній з баз відпочинку курортного селища та в приватних будівлях неподалік. Попередньо постраждало чотири особи, яких в стані середньої тяжкості було госпіталізовано до медичних закладів. Майже п'ять годин рятувальники ліквідовували наслідки події. Від Де Ес Ен Ес було залучено сім одиниць техніки та сорок два вогнеборця. Білгород-Дністровська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження через нічний обстріл. За даними слідства, військові Ер Еф всупереч нормам міжнародного гуманітарного права завдали ракетних ударів по мирному населенню курортного селища на Одещині. Руйнувань зазнали щонайменше тридцять приватних домогосподарств. Комунальники Білгорода-Дністровського активно готуються до зими. За інформацією адміністрації ка пе «Білгород-Дністровськтеплоенерго», в рамках виконання плану заходів щодо підготовки міста до нового опалювального сезону, сімнадцятого серпня працівники підприємства виконують роботи по монтажу нових попередньо ізольованих труб на магістральній теплотрасі по вулиці Героїв України. Серед іншого, планом також передбачена підготовка до опалювального сезону теплогенеруючих потужностей, впровадження сучасних енергоефективних технологій і обладнання, ревізія теплокамер та запірної арматури. За інформацією виконуючого обов'язки начальника ка пе «Автотранссервіс» В'ячеслава Ганчуріна, спеціалісти підприємства розпочали роботи щодо планового технічного обслуговування спецтехніки та підготовки до її експлуатації в умовах осінньо-зимового періоду. Комунальники Акерману також здійснюють поточні планові роботи. шістнадцятого серпня працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» збирали та вивозили скошену траву та бур'яни по вулиці Парковій, яку напередодні вздовж проїжджої частини скосили спеціалісти міського центру «Благоустрій». сімнадцятого серпня зранку працівники ка пе «Автотранссервіс» збирали та вивозили скошену траву, зачищали бордюри від нанесеного піску вздовж проїжджої частини по вулиці Гагаріна. Зранку шістнадцятого серпня працівники ка пе ЖЕО один відповідно до плану проводили роботу на прибудинковій території багатоквартирних будинків по вулиці Перемоги дев'ятнадцять, вулиці Перемоги двадцять три, вулиця Перемоги двадцять чотири, вулиця Перемоги два А. Цього ж дня працівники підприємства проводили роботи по ремонту покрівлі в будинку по вулиці Франка, сім та усунули протікання каналізації та системи відводу дощових вод в одному з під'їздів будинку по вулиці Сонячна, дев'ятнадцять. Працівники ка пе «Асорті» протягом п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня проводили планові роботи по обслуговуванню електрообладнання мережі, водопостачання та водовідведення, а також облаштування торгівельних рядів та благоустрою території міського центрального ринку.
Спеціалісти міського центру благоустрію ввели в експлуатацію нове світлофорне обладнання по вулиці Ізмаїльській, кут вулиці Сергія Файнблата. Нові світлофори оснащені енергоефективними лампами з більш якісною світлопередачею, а також таймером для більш зручного подолання міського перехрестя учасниками дорожнього руху. Дане світлофорне обладнання має більш тривалий термін експлуатації, а у порівнянні зі старим обладнанням не потребує періодичних налаштувань, оскільки оснащене сучасним програмним модулем. Це були усі актуальні новини станом на сімнадцяте серпня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.